Подивимося на нашу озимину, яку ми сіяли 21 вересня. Довго не було дощів. Перший нормальний дощ пішов аж 20 жовтня. Ну, вона трошки зійшла раніше, бо там волога була. І подивимось, що воно тут зараз є. Три листочка в основному. Стебельце товстеньке, тобто вже починає там закладатись вузол кущення. Ось більше листочків. Раз, два, три, чотири. Є падалиця сої, он вилазить, бо тепло сьогодні 23 листопада, але у нас ще тепло. Пшеничка росте. Будемо надіятись на врожай, який потрібен нашій Україні. Дякуємо ЗСУ, що можемо працювати ще. Тримаємося.